Багато сторінок написаних від «я», на відміну від Яворського, який «я» повністю виключає. Він в цьому тексті не виступає як той, хто пише книги. І врешті-решт ця книга, напевно, побила абсолютний рекорд дебюту книжкового, прозового. Це сорок, сорок дев'ять років Майклу. Він видав цю книжку в сорок дев'ять <laughs> років. От, і, але справді те, що подібне між цими двома книгами, це те, що також це книга про Львів, якого немає. Ну, можна сказати і про людей, яких, яких перемолола вся ця новітня ситуація. Але е, от з'являються книги про Львів е, сімдесятих років, якого немає, е, вісімдесятих, дев'яностих років, якого немає. І не тільки ці дві книги, а все-таки місто, ну, є самим собою, як на мене. Все-таки воно не, не дуже аж так сильно відрізняється, як, як здається, може, тим чи, чи іншим авторам. Чи, чи може у вас якась інша думка на цю тему? Прийшов Ігор Котик.